Я вже більше п'яти років працюю сімейним психологом, і ось до чого я прийшов. Головна проблема більшості сімей банально в тому, що люди, дорослі люди, не вміють розмовляти один з одним. Всі проблеми, які накоплюються, вони зберігають всередині себе до тих пір, поки цих проблем не стане так багато, що вони буквально вибухають із середини і виливаються вже в скандал по будь-якому приводу. Так ось навичка сісти один напроти одного і розказати, що тобі не подобається, що мені не подобається, як я бачу робити правильно і як ти бачиш, що було правильно, це є базою. Базою, якою, на жаль, мало хто користується, а потім шукають спеціаліста, який чарівним чином зможе повернути їм їхню любов.